Річковий порт – один з символів Дніпра, місто зі славетною і понад 200-річною історією. Свій початок він бере ще у 1797 році і є однією з найопізнаваніших будівель міста. Споруда, що нині виглядає занедбаною, пам'ятає епохи війни і відбудови. Перший порт на цьому місці почав працювати наприкінці 18 століття.
А сюди по Дніпру у нас приплила до цього міста Катерина II. А вона приїхала для того, щоб заснувати місто Катеринослав. А у неї була флотилія 80 судов. Але вони зупинилися не тут, вони зупинилися на Нових Кайдаках, вони там вийшли. І далі вони вже мандрували саме до міста заснування нашого Катеринослава на каретах, на екіпажах. Тому що, як я сказала, тут не було якогось такого сполучення.
Річковий порт у Катеринославі був кінцевою точкою маршруту перед запорізькими порогами. Далі судна просто не могли рухатись, пасажири пересідали в підводи та карети.
Оця от перша станція, яка була, вона існувала трішки в іншому місці. А це якщо нам пройтися по набережній в сторону центральної частини. Там стояла будівля, вона декілька разів руйнувалася. Останній раз вона руйнувалася під час Другої світової війни. Потім її поновили в 50-ті роки, і, в принципі, вона завжди приймала пасажирів і вантажні суда.
Важливою подією в історії річпорту став офіційний візит Микити Хрущова в 60-х роках.
І він якраз зупинявся в річпорту, правда, не в цьому річпорту, а той, який, ну, скажімо так, старенький, який існував ще в 50-ті роки. Саме там він виходив на берег, тому що у нього мандрівка була по Дніпру.